Карта став.
О!
На карті там ж прикол з потрібності. Просто постав наразі.
Зараз я перекладу її.
Бо я знаю, про що це зараз буде. Можете не дякувати.
Не дякую.
<laughs>
<laughs> О.
Мені вдалося вимкнути штурвал. Вам потрібно буде знайти всі стартові пости, щоб активувати його, знадобиться код. Окей, код, клас, код. Люблю коди, знаєте, блін. Кожен день би коди, курва мать.
<laughs> Палай, зірочка, палай, лети.
Ось такі шестерні. Уху! Зірочка палай.
Зірочка, палай, зірочка, палай, лети. О, уху.
Уху!
І що тут було? Об'ясниш трошки? Що це означало?
Що?
Ну, ці циферки.
Подивишся випуск Escape Simulator з цим, ти будеш бачити.
А, я зрозумунькав. Окей. Йо, хей, привітки, з вами Al_s_ik та Васічок.
Привіт. Цей чудік щось таке виговарює. Де я знаходжуся?
Та-та-та. Як ви бачите, це <laughs> Як ви бачите, це легендарне лобі.
Ру.
Ми зараз продовжуємо грати Escape Simulator. Та, і ми Та-та-та, скільки літ, скільки зим.
Ай, та.
Ну що ж, а зараз будемо проходити четверту кімнату. Вона має назву Головна кімната.
Я щось не бачу твого ентузіазму.
А що, як я маю показати свій ентузіазм?
Де твій ентузіазм?
Я радий, я...
Є, клас!
Вау!
Я от так як.
О, красивенько тут.
Є. Ой, а я не хочу.
Якась... Ого.
Добре, дивись, нам треба струм, ну, типа power. Нам радар треба вимкнути, throttle, якщо я правильно зрозумів, чи...
Угу.
Ні, це throttle, не знаю, що таке.
Тротіл.
Helm і helm, окей. Карта! Oh my God.
Револьвер! Чекай, скільки нам показує нам? Я просто...
Ой, яка тобі ша срака буде, чувак.
Та я тільки що не в тебе вже стрельнув. 456, 912.
Ах ти, гніда. Ладно, коротше, добре.
Ой, ти глянь на стіл, чуєш?
Уй.
Гляди, тут же ж в кожному...
Може,
Тут з кожного боку стола якась загадка. <laughs> Ти видив?
А, тут 4 яйця.
Видив?
Тут 4 яйця треба поставити, щоб.
Скільки ж тут всього, я пересете.
А, і.
Це вентиля... А скільки у нас часу? У нас, напевно, багато часу, да?
О.
Година! Йо, пересете! У нас година!
Да, куди ми попали? <laughs>
У нас година, ти розумієш, якщо нам дали годину, значить ми будемо 2 години виконувати. <laughs>
Хто тобі таке сказав? Добре, нам треба.
Ну, в хорошому випадку, може швидше.
Зараз дивись, зараз що ми робимо? Ми, в принципі, зараз просто ходимо, клацаємо. <laughs> О, я знайшов цифру 4 якусь круглу.
Ну, по факту, по факту.
Отаку. Все, дивись, я забираю зі стола непотрібне, а ми ставимо за стіл тільки то, що потрібно. Окей? Копійка, до речі, на одній з мап.
Карта став.
О!
На карті там ж прикол з потрібності. Просто постав наразі.
Зараз я перекладу її.
Бо я знаю, курва, що ти зараз забудеш, блядь.
<laughs> Так.
А де є мусор? Тут існує мусор?
Капітане, потрібно вимкнути штурвал. Вам потрібно буде знайти всі стартові пластини, щоб активувати його. Вам також знадобиться код.
О.
Код отакий от. Вам потрібно буде розташувати пластини навколо штурвала. Удачі. Друг помічника капітана Деліла. Деліла.
Дивись, викинь все з інвентаря, що ти маєш, бо я вже бачу якісь куби, які я перший раз бачу.
Так ти казав все забрати з карти, алло. <laughs>
Ну, я казав, все не потрібне, чуєш?
Ну так, ну так.
О, дивись, от маленькі горошини, до речі, от сюди треба, дивись. От сюди.
А ти вже знайшов де його?
От.
Давай.
От. Все, що не потрібне, все, що на чому немає оцих книжечок, ключів, це не потріб.
О.
You know?
Угу.
О, книжка ще якась знайшлась.
Угу.
Ще якась каністра знайшлась. Ще одна книга знайшлась. Я пердолька. А є тут мусорник? <laughs> Бо я ж здурію.
Ага, один має бути наліво.
Оу.
Чотири має бути вгору.
Я то хотів розгадувати. Я собі знайшов, блін, місію, ти взяв, забрав.
Ага. А.
О, я знайшов, до речі, куди кола вставляти.
Зараз.
Заберу поки що наразі. Йоу, скільки тут колів потрібно.
Три має бути куди?
Я так літаю.
Посередині.
Набої подавай. Ой, потом вб'ють.
О, я зробив. Далі.
Ой, то ти... <clears throat> Текстура радару на текстуру радару, клас.
А що тут?
Так,
Тут нічого не дали, мені щось не поняв.
Угу.
Поняв, нічого не дали.
То я, походу, інструкцію тобі дали на... О, монетка.
Так, далі. Ой, йо, пересете.
Кубики, рубики. Зрос.
О, що це було? Що це було? Якусь штуку бачив там.
Я кубики, рубики проходжу.
О, тут. Диви, диви, тут той. Чуєш? А.
Забери книгу. Забери книгу.
Давай, давай, забираю зараз. Забрав.
Все, постав.
Давай, тикну, розблокуємо її.
Просто постав.
Поглянемо її.
Добре, тут ще щось має бути. Ага, це, коротше, пошту відправляти.
Угу.
Зрос. Добре, в нас є книга. А як відправляти пошту? Дивись, оця штука до цієї книги. Добре, це що у нас? Route.
Ау.
О. Оця книга до цього, до цієї дистанції. Оце сюди має бути.
Угу.
Ця книга, типа, до цього. Ага. Кап. <coughs> <coughs> Ой.
Ой-ой-ой, не вмирай. Все добре, не переживай. Все буде добре.
Іди в сраку. В сраку пішов.
Так.
<laughs> Sending, receiving, sending, greenhouse.
Що там?
О, де greenhouse? О, дивись, ми йдемо на greenhouse.
Ого.
Ой, Так, ми відправили.
-1, 1.
І нам прибуло.
Угу.
Є. І що дають? Є.
Що там?
Інвалідна. А, незрозуміла команда. Ми йдемо от сюди. <laughs> Пневматичний поштовий контейнер. Перше, перемикач команд. Поверніть верхню частину контейнера, щоб вказати команду, яку потрібно виконати. Дивись таблицю 14.1.
Хо-хо-хо.
О! О!
Що там?
Моя цяця.
Окей.
<laughs>
Так, я розгадав цю штукенцію, і тепер буду розгадувати, наприклад, ось цю штукенцію. Щоб розгадати оцю штукенцію, мені потрібно. О, сюди. Сюди. Так, є щось хоча б. Так, осіки. Угу. А, ніфіга собі.
Ага, палуба. Нам потрібна. Чекай, де ми? Палуба нам потрібна.
А.
Каюта екіпажу і потрібна теплиця.
Нічого не понятно, але дуже інтересно. Угу.
Добре, от я получив.
Щоб розблокувати відсік, вам потрібно буде ввести результат обох маршрутів.
А якщо я ось так зроблю?
Угу. Рішення в порядку довготи та широти.
Ага.
Щоб не забудьте почати свої маршрути з середини карти, яка позначена червоним хрестом. Окей. Вот, є. Ой, червоний хрест. Я.
Угу. То я виконав?
Ні. Ти.
Добре, значить я.
Ти.
<laughs> Так, значить я получив зірочка, хрестик і шестерня.
Так. Ага.
Зірочка, хрестик і шестерня.
Палай, зірочка, палай, лети.
Уху! Зірочка палай.
Зірочка, палай, зірочка, палай, лети. О, уху.
Уху!
Так, сюди і сюди.
Є! Нарешті виконав.
891, 234.
Добре, так, мені дали якусь. А, це окуляри.
891. Я не розумію. 800.
У.
Що там?
Slow. О. Повільніше. І я получив ті.
Повільно вперед. Повільно.
Далі йде вниз на 20.
Full half astern. Full ahead. Full, full ahead. Slow ahead.
Сюди.
And full astern.
Добре, далі йде вправо на 50.
Yep.
Це є.
Я виконав.
А, це є, чекай, це є 35.
Можете не дякувати.
Не дякую.
<laughs>
<laughs> Це є 35.
Ладно, ладно, тебе вже паяє, я навіть лізти до тебе не хочу.
Вгору на О, 10.
<laughs> Там вже просто все.
Вгору на 10.
Так.
А що означає? Дивись, ти бачив коли десь оці іерогліфи? От ходи сюди, оці вентилятори. Бачиш, що на сейфі? От зайди на сейф, бачиш, що тут є вентилятори.
Які вони?
Отакі.
Де, що?
Ну от зайди на вот, бачиш годинник, оцей пароль вводити.
О, прикол.
Вентилятори. Ти бачив десь ці вентилятори?
Так, вентилятор. Зараз, зараз, зараз подивимося. Бачу.
Де?
І що? Ну, вон вони.
Оці наверху? То не вони.
Справа, зліва.
А, у.
7. Ну, ми можемо стапанути вентилятора. 4.
Де?
А от він, 3.
А, во! Є реально.
Над тобою.
А де, як ти зупиняв це? Давай.
Вон є стіл, на якому ти можеш зупиняти.
Окей.
Ну, 4, 7, 3.
Чекай.
7, 3, 4. Та 7, 3, 4.
О, є.
О, це мені, це мені, це мені, це мені.
Я в афігі. Все забрав. <laughs> Все забрали. А чё в смысле?
<laughs> Румунія.
Я в шоці. Все забрали. Чекай, щось не розумію. Перша цифра це довгота чи широта?
1. Longitude і... Чекай, дай книгу.
От.
Longitude це, по-моєму, тебе пише на мапі.
А, чекай, це.
Перше longitude – це довгота. Перше довгота. Longitude – це з оце, от оце, зліва направо це.
Окей. Перша це цифра. Це є 3, 2. Окей. 3, 2.
Ще раз.
І 4, 9.
<clears throat>
Ех. Та що тобі всякі шпильки тут даються? <laughs> Що там таке? Що це таке?
А.
О. А ну стоп, стоп, стоп. Бачиш, там можна.
То оця штука, то оця штучка. От вона.
Давай, буду з нею тут.
Тобі треба крутити там 1,
Буду бавитися з нею.
мінус 3 на одному. Потім мінус 4 і на 3.
Ой.
Та ти що?
Що ти там?
Yes!
Що ти вирішив, до речі?
Та пізніше, пізніше, пізніше. Електрику тут на радарі. Там треба буде лише.
Окей. Добренько.
Фу, курва.
Фронт.
Це було важко.
<laughs> Угу.
<laughs> Я прям відчув твій сарказм, типа. Ага. <laughs> Я почув тебе.
<laughs> Ну дивись, дивись, у нас, бачиш, дивись, у нас є тут три крутілки, бачиш?
Добре, а чекай, тут що?
Вот, оця крутілка, яка оця штуку робить, букви міняє, яка циферки міняє і яка оцю штуку міняє. Але я не розумію, як нам. Ну, тут є, наприклад, оця штука. Ну, але і що вона робить? Це ніч. Це воще якась. Це воще якась.
А, боже, дурачки.
Що?
Калібратор штурвала. Поверніть штурвал Х разів повне коло у правильному напрямку, щоб активувати станцію штурвалу.
А, тут оця штука.
Увага, не підпускайте штурвал, інакше він скинеться і вам доведеться починати спочатку. Ясно. Це візор.
Ну от, бачиш?
Штурвал.
Малюнок отакий.
Helm plate.
Бачиш, який малюнок там? Гляди. Оу.
Мені вдалося вимкнути штурвал. Вам потрібно буде знайти всі стартові пости, щоб активувати його, знадобиться код. Окей, код, клас, код. Люблю коди, знаєте, блін. Кожен день би коди, курва мать.
<laughs> Угу.
Якщо
<laughs>
<laughs> 3 плюс 3 дорівнює 6, це є захід.
Так, давай тако.
Ага. І плюс І 4 це є 8, це є північний схід, це сюди. І, ну, і 2 тут. І, ну, щоб підтвердити інформацію, це є НЕ, тобто є 8, відняти 6, та дорівнює 2.
Угу.
Зійшлось все як... Муа.
Угу.
А ти що гониш? Дай мені ту штуку. Чи тобі треба?
Зараз, зараз, давай я попробую все-таки. Не знаю, чи це правда, але давай я попробую.
Ну, у мене штурвал, от я хочу його відкалібрувати. Перше ми крутимо 2 вправо. Раз, два. Один назад. Раз. І три вправо. Раз.
А, йопересете. Ах, йопересете.
І три. Все. Раз, назад.
Аж два.
Раз. І три вперед. Раз. Два. Три. Я відкалібрував.
Є. Є. Я щось зробив, та.
Зробив?
Я не знаю, що.
Добре. Тихо, тихо.
Що робиться?
Тепер дивись, в мене є книжечка, і тут в мене показано порядок, коли треба нажимати.
Ага.
Ти мене почув?
Угу.
От книжечка, дивись. Оця центральна, от дивись.
Давай.
Бачиш, бачиш, бачиш?
Бачу, бачу, бачу.
Дивись, дивись, нам спочатку треба зажати power. Power виглядає отак. Бачиш?
Пуау.
Оце, шукай power. Оце є power, вот, оце power, оце power.
Вот він. Чекай, давай я це відіжму.
Так, віджми все, все має бути віджито.
Я відіжав.
У нас є 4. Це є power, це перше. Чекай, але то треба по черзі. Потім іде радар, то, що ти відгадував.
Давай power.
Потім іде throttle, це оце переключання потужності, і потім helm. Зрозумів?
Що це?
Чекай, стоп. Оця штука не нажимається.
Зажми.
А, зажати. Зажав.
Все.
О, прям настільки. Прям настільки кінець? Ніфіга собі. І що тут було? Об'ясниш трошки? Що це означало?
Що?
Ну, ці циферки.
То подивишся випуск Escape Simulator з цим, ти будеш бачити.
А, я зрозумунькав. Окей. <laughs> Я зрозумунькав.
<laughs> Коротше, тут аж, типа, були тільки одні ізначальні цифри, а далі кола, які ми знаходили, і треба було вставити в правильному порядку. І там був математичний приклад, що значить, от, типа, от на листочку можеш побачити, тобто це є південний захід плюс південь дорівнює південний захід.
А, та я бачу це.
Тобто потім південь плюс 4 дорівнює Е. Південний захід був 3, плюс південь, він дорівнює того саме.
Угу.
Тобто мало додатись 0, бо тому що якщо це додати то саме і дорівнює то саме, значить 0. Значить південь був 0. Це значить, ми вже знали, що і схід дорівнює 4, і ми так розставляли цифри до кожного.
Ух.
Все. Розставили цифри, відкрився оцей хелм.
На.
Потім оцей шестерня, що ти мав, бачиш? Оця. Оця шестерня.
Угу.
Бачив? Бачив? Тут показано перший крок 2 вправо, другий крок 1 вліво, і третій крок 3 вправо. І, коротше, треба було просто прокрутити цю штуку для того, щоб вилізла оцей прикол в правильному порядку, вона там світилася, типу, коли правильно прокручував.
Я понял. А як ти зупиняв вентилятори?
Все. От оці кнопочки. Оцей включає правий вентилятор, от дивись на нього, він зараз крутиться сильно, бачиш, от зараз зупиняє.
А, понял.
Оцей включає лівий вентилятор, вон він там, типа.
Ага, я понял.
Ну і ці маленькі три, це, коротше, от, типа, бачиш, на горі.
Я понял. Та я понял.
Але це я пізніше догадався, бо я спочатку думав, що ці кнопки пов'язані з цим монітором. От з цим електрикою.
Я понял.
Монітор, коротше, дивись сюди.
О, ще монітор. Йой, ти багато зробив.
От оцей монітор, це є оце електрика, коротше, воно відкривало. Тут, бачиш, та, ти крутиш і сигнал пропадає, і тобі треба було налаштувати сигнал, щоб бачити ці цифри. Не питай, до речі, я якось методом тику і проб я догадався, які кнопки нажимати.
<laughs>
Я такий, типу, мінус 2 на 2, тобто десь там в районі, де є двойка, і нажимаєш мінус двойку, де є мінус двойка, нажимаєш одиничку, де в районі мінус тройка, нажимаєш тройку, і воно якось працювало, і я такий, ну ок.
Ужас. Ужас, ужас нам.
<laughs>
Ну, пройшло та й пройшло нам. Коротше, це було прикольно. Це був класний level. Суперський просто.
Угу.
Це було фінальна кімната в Steampunk. Наступне будемо проходити або ось це, або ось це. Це є щось про Майя. А це є Wild West. Як воно перекладається? Wild — це що, дикий?
Такий захід.
Wild — дикий.
Да?
Дикий захід, я тобі кажу.
Дикий захід. Дикий захід. Що будемо перше? Майя чи Wild West?
Маю.
Майя, значить, наступне буде Майя. А поки що ми з вами прощаємося. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Усім пока.